Настав час показати вам готову вишиванку. Тож у цьому відео я зроблю огляд на неї, покажу деталі ближче і як вона виглядає в завершеному вигляді. Детальніше про всі етапи створення цієї вишиванки ви можете подивитися в попередніх відео. Посилання залишу в описі. Тож, коротко нагадаю, що це за вишиванка. Ця вишиванка була створена на замовлення. Основними побажаннями замовниці було те, щоб вишиванка мала багато вишивки, як на уставках, так і на рукавах. І враховуючи усю кількість вишивки на цій сорочці, я можу її назвати найбільшою поки що в моїй практиці. На її створення в мене пішло більше 230 годин, а якщо дивитися по часу, по днях, то я вишивала її майже 8 місяців. Вишиванка вийшла насправді неймовірною, і вже багатьом вона дуже сподобалася. Також хочу подякувати замовниці за можливість попрацювати над таким великим замовленням і також подякувати їй за терпіння, тому що насправді вона дуже довго чекала на своє замовлення. Але враховуючи кількість роботи та фінальний результат, я думаю, це очікування було не дарма. Тож розглянемо вишиванку ближче. Уставки – це найбільш виразна частина сорочки, і так само тут досить багато вишивки. Вона досить щільно розташована і має дуже вишуканий вигляд. Загалом на вишивання двох уставок я витратила більше 40 годин. Мені дуже подобається це поєднання кольорів і технік. Тут використані різні традиційні техніки: зерновий вивід, лиштва, вирізування, ретязь, мережка шабак і трошки хрестику. Рукави цієї сорочки також вийшли досить виразними і мають велику кількість вишивки, на яку я витратила більше 140 годин роботи. На рукаві використані майже ті самі техніки, що й на уставці: зерновий вивід, лиштва, вирізування, але тут інакша мережка, мережка ляхівка і набирування. Ще одна цікава деталь цієї вишиванки – це пухлики. Для цієї сорочки я вирішила зробити досить об'ємні пухлики, щоб вони були виразними і підкреслювали вишивку. Також по бажанням замовниці була вишивка на передній частині сорочки, тому на передній частині сорочці, окрім пазушного розрізу, так само вишитий зерновий вивід, дубові листочки лиштвою і є мережка з набируванням.
Комір та манжети вишиванки також заслуговують на увагу. На них вишитий невеличкий орнамент лиштвою, а ще вони оздоблені зубцюванням. Петелька на манжетах повітряна, зроблена вручну, а гудзики звичайні. Вся сорочка покроєна в традиційному крої. Має перед, спинку, рукави, уставки і ластки. Ну, звісно, комір і манжети. Але пошита вона частково машинкою і частково вручну. Саме пухлики і частково комір з манжетами пришитий вручну. Також вручну виготовлені китиці, як для самої сорочки, так і для пояса, який додатково був виготовлений до цієї сорочки. Я дуже пишаюся цією роботою, тому що, дивлячись на неї, я розумію, як багато часу, сил та любові було вкладено в неї. Для цієї сорочки була створена авторська схема. Враховуючи побажання замовниці, я зробила цей орнамент. В результаті вишиванка вийшла багатою як на кольори, так і на різноманітність технік і загалом вишивки. Тому ще раз хочу подякувати замовниці за таку можливість створювати настільки гарні речі, які мають сенс та свою історію. Тож приємно усвідомлювати, що я можу створювати щось подібне. Напишіть у коментарях, яка частина сорочки сподобалась вам найбільше, або що вас вразило в цій роботі. Мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Якщо хочете детальніше дізнатися про процес створення, то перегляньте плейлист по створенню цієї вишиванки, де я поетапно розповідаю, що за чим робила. Посилання залишу в описі. І буду дуже вам вдячна за лайки та підписку. Дякую за увагу!